І після прогулянки я вирішила приготувати сніданок, дуже простий і легесенький. Для цього сніданку нам потрібно, напевно, всі такі продукти є в кожному холодильнику. Єдине, що треба нам тостовий хліб. Я його купляла, використала повністю весь тостовий хліб, тому що такі бутерброди нам сподобалися. Вони нагадують таку, можна сказати, піцу, просто така вона міні. І знаєте, цей хлібчик так присмажується, стає такий хрусткий, що мені дуже-дуже сподобалося. Так що беріть собі на замітку ось такий сніданок, може він не дуже корисний, але це дуже-дуже смачно.
Дівчатка, у нас трішки покупок. Тепер у нас SinSay відкрився поруч. І, звісно, якщо є гарна акція, то ми туди йдемо. Зараз покажу, що ми купили.
Так, купили.
Зараз покажу мої покупки, але спершу я забрала посилку з Єви. Замовляла там, мені треба був вітамін Д, тому я замовила. Приймаю його. У мене запалення внутрішнього вуха, і там треба пити ліки зазвичай такі, ну, лікар назначив, і вітамін Д. Я здала, і він у мене такий на критичному низькому рівні, тому мій вітамін Д закінчується, був іншої фірми, але я дивлюся, знаєте, лікарів, чи як то правильно, фармацевтів, можна так сказати, ну, все через TikTok. Черпаю, кажуть, інформацію і беру, і вибрала ось собі цієї фірми Garden of Life, якщо я правильно вимовляю. Саме цей, дуже такі позитивні на нього відгуки. Ну, побачимо, проп'ю його, мені треба ще здати, потім буде, і потім до лікаря мого. Це інститут лору, я лікуюсь там. Так, і ось таку пасту взяла, бо була на неї акція, хоча чекаю інше, замовила пасту нашого українського бренду, виробника, не бренду, а виробника, побачу. Хочу, знаєте, щось таке наше, як кажуть, українське. Ну, побачимо. Хоча ця паста непогана, тим паче вона була по акції. І ці вітаміни, так, вони не бюджетні, але вони були теж по акції, і через Letyshops я замовляла, тому мені була непогана знижка. Так, на рахунок SinSay, що купила? Ось таку майку я собі взяла, 169 гривень в розмірі XL. Таку вже брала, але брала в L, теж нормально, але в XL, мені здається, краще так на мені сидить, тому що Великодень дав за себе знати трішки, знаєте, пасхи їла і трішки там кілограми набрала лишні. Надіюся, що вони підуть, надіюся. Але ось сьогодні такий настрій не дуже, то шоколадку вже їла. Ну, нічого страшного. Так, ось таку маєчку взяла в рожевому кольорі, дуже мені сподобалось і як сидить на мені. Так, там міряла ще спідницю, але спідницю не взяла, тому що треба було купляти верх. Ну, коротше, не взяла. А може ще вернусь за нею, ну, треба мені подумати. Дочка взяла ось таку звичайну, я не знаю, як вона правильно зветься, толстовка чи як. Була майже 460 гривень, зараз 269. Вона собі взяла в розмірі М, і вона така доволі, ну така оверсайз, можна сказати. Вона у мене гуляє з собачкою, тому їй піде. І так непогано доволі сидить. Дуже непогано. У мене дочка, знаєте, більше полюбляє такий спортивний стиль. Але сьогодні вона поміряла ось ще ось такий жакет, дівчатками, як мені сподобалось на ній, дуже класно. І теж він був по акції, в розмірі L вона взяла. Був він коштував 800 гривень, зараз 400, їй дуже пасує, такий ніжний колір, ну дуже, я сказала, Бери, ну, дуже тобі пасує, тим паче в неї буде скоро така зустріч. Це по роботі, ну, треба бути в такому класичному більш стилі, тому, думаю, якраз на цей день підійде їй і буде дуже гарно дивитися. В неї штанці такі класичні є, тому я ось цією покупкою дуже задоволена, як сидить, ну, супер. Так що ось такі у нас, дівчатка, були покупки. І знаєте що, дивлюся, сонечко виходить, тиждень, напевно, буде гарним і не дощитиме. Нарешті можемо посадити наш город. І так, дівчатка, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Вчора почала знімати відео, сьогодні продовжую. Ми виїхали на закупку продуктів і вирішили трішки скупитися, тому що будемо святкувати, можна так сказати, моє день народження. Але в планах не було його святкувати, і я не хотіла, знаєте, напевно, з віком трішки по-іншому відносився до дня народження. І, ну, не знаю, раніше я любила, приїжджали і куми, і друзі приїжджали, і батьки, і мого чоловіка, і мої батьки. Але, напевно, з віком до свого дня народження зовсім по-іншому я, наприклад, ставлюся. І зараз я не люблю святкувати своє день народження. Але так склалося, що взагалі які плани були на день народження? Відсвяткувати сім'єю, тому що з'явилася така можливість святкувати сім'єю. Я дуже-дуже рада, що вона з'явилася. І думала, проведемо ми день, як кажуть, разом. Але так сталося, що, напевно, до нас приїде, ще ми точно так не знаємо, але в планах є, приїде наш поважний, можна сказати, гість, і трішки хочемо до нього, як кажуть, ну, приготуватися. У нього так склалося, що у нього теж є можливість приїхати, тому, звісно, такі зустрічі зараз дуже-дуже важливі. Тому надіємося, що все складеться і так буде. Напевно, тільки вони приїдуть, тому що, знаєте, і у моїх батьків там трішки не складається. І я думаю, що свекруха не зможе під'їхати. Коротше, взагалі я не хотіла і не хочу це святкування, але якщо б не поважний, можна сказати, гість, нічого такого не було. Цікаво буде, дівчатка, послухати, як ви до свого дня народження ставитесь. Полюбляєте його чи не полюбляєте? І, як знаєте, любите ви, напевно, так, отримувати подарунки чи дарувати любите. У мене син питав, що мені подарувати, і дочка питає. Але я, знаєте, так кажу, що мені ось треба, ось що треба, я Ну, це нормально, я вважаю, щоб запитали. Ось так, бо є такі, знаєте, як подарунок роблять. А я кажу прямо, мені те і те треба. Так що замовила подарунки, надіюся, що мої замовлення моє виконають. Хоча у мене подарунки не такі дорогі. Все мені, що треба. Ось так. Так, дівчатка, що на рахунок моєї хвороби, мого вуха, я проходжу надалі лікування, і ви знаєте, мені дуже-дуже підійшло це лікування. Я проходила консультацію в інституті Лора, познайомилася там з дуже, ну, просто класною, можна сказати, такою лікаркою. Там їх дві було. Спочатку я попала до такої, ну, вона не старша, але є там більш, не більш старша, вони дві молоді. Одній лікарки десь, ну, років 50-55, а інша, ну, десь така мого віку, так я б сказала. І спочатку я попала до старшої, вона класна, мені все сподобалось, а потім я попала до молодшої. І ми вже обмінялися контактами. І, знаєте, так мені сподобалась вона. Сказала, не хвилюйтеся, все буде добре, не переживайте. У мене запалення вуха, хто трішки знає, за що я говорю, там є кришталик у нас в цьому вусі, і він випадає. Вона мені дала такий гарний прогноз, каже, треба тільки час і робіть вправи. То я це все роблю, і в мене, я вам так скажу, головокружіння є, але воно не таке, як було на початку. Але ж поки ще таблетки я вживаю. Може, я оце, знаєте, що за що переживаю? Що поки я їх вживаю, то вони мені допомагають. А може я буду не вживати, може тоді мені стане гірше. Ну, я не хочу, знаєте, так негативно настрій такий брати, хочу позитиву. Тому надіюся, що це все пройде. Ось так, п'ю ліки, ще вітамін Д мені треба буде перездати, я вже казала. І тоді вже піду до неї, якщо мене воно ще буде турбувати. Якщо турбувати нічого не буду, я просто запишу її номер і буду знати, що є така хвороба є і є така класна лікарка. Ми на закупку, всім мирного, тихого дня.